Шановні друзі, доброго дня. Сьогодні хотіли б поділитися інформаціями і враженнями від робочої поїздки, яка відбувалася в Німеччині 27 і 28 лютого. Хочу сказати, що разом з Іриною Леонідовною ми приймали участь у муніципальному форумі міст громад Німеччини і України. Він проходив у рамках форуму і за підтримки платформи Cities for Cities, це міста для міст, Рада Європи для України. І з української сторони приймало 14 міст громад і 17 громад з німецької сторони. І хочу сказати, що цей захід проходив у для нас уже знайомому місті, це Зіндельфінген, де перебували нещодавно наші діти. Ми маємо відносини вже започатковані з цим містом, а також результатом цієї всієї роботи і спілкування підписана в мене є угода з німецьким містом Людвігсхафен на Рейні, де ми започаткували початок відносин ще в минулому році, де ми отримали від даного міста достатньо багато технічної підтримки, допомоги і гуманітарної, і нещодавно ми отримали від них і генератори. Тобто, уже працюючи на цьому міжмуніципальному форумі, ми мали напрацьовані відносини. І єдине місто, яке в результаті от роботи цього муніципального форуму підписало угоду, це було наше місто. Впевнений, надіюсь, що ця співпраця принесе спільний інтерес як і для німецького міста, так і для нашого міста Звягель. Я б хотів би, щоб Ірина десь, можливо, поділилася тим, що ми очікуємо від договору і цієї співпраці. Будь ласка.
Да, дякую, шановні слухачі. Дуже приємно було відвідувати даний захід, оскільки ми зустріли багато тих, з ким уже маємо напрацювання. Це наші міжнародні донори, міжнародні партнери, з якими наша громада працює досить тривалий час. Тому ми працювали як в тих напрямках, в яких ми маємо особливі стратегічні вектори розвитку нашої громади, і, власне, над тими питаннями, які цікавлять сьогодні не лише нас, а які можуть бути корисними для наших партнерів з Німеччини. Тому, власне, у нас були під час даного форуму започатковані такі окремі зустрічі міст з містом, і під час них ми напрацювали таких три головних вектори співпраці з містом Людвігсхафен на Рейні. Перше – це співпраця в галузі охорони здоров'я, а друга – це поводження з твердими побутовими відходами, і третє – це всі проекти, які стосуються змін клімату. Тобто сьогодні ми вже віднаходимо на форумах міжнародні організації, які будуть допомагати і робити спільні проекти як для нашого Звягеля, так і для міста Людвігсхафен на Рейні. Дякую.
Да, я хотів би Відмітити, що проведення всього муніципального форуму це були за кошти німецької сторони, і переїзд, і перебування, і взагалі організація це власне було за кошти міста Зіндельфінген, от, які організували цей форум. І їхня ініціатива якраз і в минулому році була започаткована, оце City for City, да? Міста для міст, для того, щоб підтримати на муніципальному рівні міста України. І потрібно відзначити, зустріч була з багатьма міжнародними такими ще організаціями і громадськими організаціями тих міст, і потрібно відзначити, ну, величезну зараз активність, велике десь вболівання за ситуацію, проблематику, яка є в Україні. І там було от, ну, десь до 15 різних громадських організацій, які допомагали збирати благодійну допомогу, різні гуманітарні грузи для України. Вони ділилися, як вони це робили, з яким завзяттям вони це робили. І ми їм дякували, власне, за ту величезну роботу, яку вони ну, на протязі певного періоду проводили і продовжують зараз робити. Залишили нашу презентацію незавершеного хірургічного корпусу. Ми розповіли про те, що ми зараз закінчуємо реабілітаційний центр, що у нас є дуже важливо. І мова йде про обмін досвідом навчання наших медиків, як їхніх у нас. До речі, вони теж багато чим цікавляться, як сьогодні надаються певні медицинські послуги в таких екстремальних умовах. І що цікавого, і які нові засоби, особливості у них. І от такі ми обговорювали от вже за учасниками того навіть асоціації, форум, фонду, про який ми говорили. Цей форум ще підсказав одну важливу річ. Ну, по-перше, правильність нашої активної позиції у міжнародних зв'язках з міжнародними партнерами. Да? От навіть участь у форумі – це вдячність тому, що наші міжнародні партнери, USAID – це американська агенція співпраці, от, GIZ – це німецьке товариство, яке сприяло нам і в проведенні інвестиційних форумів у Словаччині і в Польщі. І тут вони теж партнерами були. Оця міжнародна співпраця, вона дозволяла нам, по-перше, бути там присутнім, по-друге, вона сприяла налагодженню і пошуку партнерських відносин, а по-третє, вона ще раз нам, ну, десь підтвердила правильність того вектору, який ми сьогодні напрацьовуємо. Це муніципальні відносини, це відносини з різними громадськими організаціями, асоціаціями, яких є зараз дуже багато, і які налаштовані, можливо, зорієнтувалися з інших куточків світу, зорієнтовані на Україні. Цей напрямок дуже важливо треба підтримати. Ну і третє, власне, ми для себе зрозуміли, що потрібно посилювати цю роботу.
Шукати інших партнерів в інших країнах, бо така ж сама політика у відношенні допомоги Україні не тільки на урядових рівнях, а й на муніципальних приймається у багатьох країнах світу сьогодні, особливо Європи. Ми прийшли до висновку, от, заключивши вже угоду, що зараз німецькі міста всю комунальну техніку будуть замінювати. Переводять на водород, На водень переводять, да, комунальну техніку.
На водень.
І в них буде звільнятися дуже багато різної комунальної техніки. І ми вже зразу залишили пропозицію, те, що ми говоримо у поводженні з твердими побутовими відходами, що вони певну техніку, певний контейнерний парк нам готові передати. І ми домовилися, через 2 неділі ми з ними в онлайн проводимо зустріч і вже певні деталі певних уже відносин ми будемо у деталях обговорювати і планувати, яким чином це зробити.
Я би ще хотіла подякувати дуже важливій людині, без якої, можливо, б і не було цієї співпраці, пані Валентині Собецькій, яка є уродженцею нашої громади, яка дуже тривалий час робила надзвичайно важливу роботу.
Люди з Франкфурта,
Вона намагалася більше познайомити німців з містом Звягелем. Вона багато надала допомоги і для наших родин, з малозабезпечених родин, будинків сімейного типу. Вона багато опікувалася соціальними проектами. В минулому році вони зробили в Німеччині календар якраз з малюнками наших дітей. І, власне, от така послідовна робота, вона дала певний результат. Потім ми вийшли на співпрацю вже з Ротарі клубом.
Ротарі, да.
Це такий теж представницький механізм, і це така спілка тих людей, які приймають вагомі рішення для того, аби вони змогли допомогти нашій громаді. І ми вже отримали допомоги більше ніж на 100 тисяч євро від міста Людвигсхафена. Тому ми сподіваємося, якщо разом з нашими громадянами ми будемо насправді послідовними, ми будемо допомагати один одному, будемо радіти успіхами один одного, тому і ми будемо цікаві тоді саме для наших європейських партнерів.
Я хотів би ще підкреслити один нюанс. От, Валентину Собецьку згадала Ірина, але от у Зіндельфінгені ще одна людина, наш, будемо так говорити, амбасадор, це пані Катерина, яка нас зустрічала теж, яка наших дітей приймала, да, яка знає про наше місто і яка, в принципі, сприяла тому, щоб ми були там на форумі. А взагалі я щиро дякую за таку можливість. Користь від цієї поїздки є дуже вагома, і я впевнений, що вона принесе користь для нашої громади. Дякуємо вам за увагу.